Слава Ісусу Христу! Я хотів до вас записатись на консультацію. Чи це можливо? Я б хотів по телефону з вами говорити, а потім, щоб поговорити з моєю, поговорили з моєю дружиною, щоб навернув нас на правильну дорогу. Звичайно ж, коли в них буде вільний час, я готовий оплатити годину його часу. Мені дуже треба. Слава Ісусу Христу! Я допомагаю людям і по телефону. Я не буду робити з цього, знаєте, психологічну консультацію або ще чогось інше. Знаєте, все-таки церква, хай буде церквою. Я буду з вами спілкуватися візуально. Прийдете до церкви, сядемо там на лавочці і поговоримо. По телефоні консультації я проводити не буду, бо я знаю, <laughs> чим це закінчиться. Це закінчиться тим, що я не буду мати ні одної хвилини, навіть щоб пообідати. Якщо тисяча людей згодиться, вас трохи більше. Ну, представте собі. Так що я дуже шаную вас, поважаю, люблю, але тільки особиста консультація. Прийдете до церкви, поговоримо. Давайте все-таки залишати нашу трансляцію, яка є молитовно-просвітницька, так? І все-таки формат більше священник і прихожанин. Тобто треба прийти до церкви. Це стосується тільки дніпрян, ті, що живуть у Дніпрі. Не треба їхати, хто знає звідки, не треба. Я зможу з вами поговорити по телефоні, питань нема. Але якщо ви розумієте, що таке е, терапія, це не одна розмова. Це не одна розмова. За одну розмову дуже тяжко людині щось там змінити в голові. Можна тільки визначити орієнтири і просто познайомитися. Психологічні проблеми, які люди собі вже назбирали, це є дуже складні речі, щоб їх повирівнювати. Часом треба дуже багато часу, щоб вирівняти ту чи іншу психологічну проблему. Психічну, психологічну, різні, так?
Так що всі, хто в Дніпрі, приїжджайте. Всі, хто далі, не треба. Консультації по телефону можу давати, займатися психологічною е, психотерапією. Я просто не маю часу.